Доброго дня, любі діти! Ми раді вітати вас! За вікном зима, час найкоротших днів і найдовших ночей. Але ми любимо цю пору, адже саме взимку до нас приходять довгоочікувані і світлі свята Різдво Христове та Новий рік. Сьогодні ми щиро дякуємо захисникам, які боронять нашу рідну неньку Україну і дають нам можливість зустріти ці радісні і теплі свята. Тож нехай новорічні свята для вас будуть щедрими на добро, усмішки та подарунки. Запрошуємо до слова секретаря селищної ради Сергія Вікторовича Миколаєнка.
У нас така місія до кінця року всіх вас привітати з наступаючим Новим роком і святами різдвяними. Тож <clears throat> у нас є програма, і сьогодні ми хочемо продовжувати цю справу і вручати сертифікати мамам, які народили в цьому році діток. І це є дуже приємно нашій громаді, і ми хочемо, щоб у нас побільше було діток народжувалося, і вони були щасливі, жили під мирним небом. Ну а мирне небо нам робить тільки наші Збройні Сили України, то я хочу подякувати їм, Збройним силам, за те, що вони нам дають можливість сьогодні провести цей захід. Ну і також інша місія, ми розуміємо, велика вам низький уклін всім родинам, хто втратив свого рідного чоловіка, тата чи брата. Вічна пам'ять всім хлопцям загиблим. Ми ніколи їх не забудемо, завжди пам'ятали і будемо пам'ятати. А також ми хочемо діткам вручити новорічні подаруночки.
Кружляє над будинками і падає до ніг, сріблястими сніжинками лапати перший сніг. Укрилась білим килимом за вікнами земля, і весело наспівує метелиця зима. День, дзень, дзень, день, дзень, дзень, скоро Новий рік. Летять сніжинки, білий сніг вже випав на поріг. День, дзень, дзень, день, дзень, дзень, новорічний дзвін знов дзвенить і всіх вітає з Новим роком він. А Дід Мороз саночками в червонім кожушку привіз нам подаруночки у чарівнім мішку. Ялиночка красується, засяяли вогні, нехай нам радість принесуть ці новорічні дні. День, дзень, дзень, день, дзень, Дзень, скоро Новий рік, летять сніжинки, білий сніг вже випав на поріг. День, дзень, дзень, день, дзень, дзень, новорічний дзвін знов дзвенить і всіх вітає з Новим роком він. День, дзень, дзень, день, дзень, дзень, новорічний дзвін знов дзвенить і всіх вітає з Новим роком він.
Ми хочемо побажати, аби вам щастило завжди і всюди. Нехай з вас виростуть гарні і прекрасні люди.
Ну, я хочу також вам ще раз вам всім подякувати, висловити вам, родинам, слова співчуття. Вічна пам'ять всім хлопцям. Тримайтеся, ми завжди з вами поруч і завжди готові прийти вам на допомогу. Ще раз вам дякуємо і гарних вам новорічних свят.